Тернопільської обласної ради за пам'ятником Бандери відбулося зняття, знос, вивезення так званого ідола, похожого на копію збручанського ідола, який зараз, оригінал якого зараз знаходиться в Кракові, а копії є по Україні і який є свідченням тої древності культури українського народу і, власне кажучи, тої культури, її перебування на теренах Тернопільщини. Як на мене, подія встановлення цього ідола не була би предметом сьогоднішнього мого виступу, якби не одна річ. Зрештою, не наша справа втручатися в діяльність Тернопільської міської ради стосовно регулювання, ставити його, не ставити, хто там ставив, навіщо ставив, є воно предметом культу чи немає. Не настільки це, як на мене, важлива подія. Як на мене, я був свідком тих подій, є важливіша інакша річ, яка відбулася, коли забирали, зносили чи вивозили цей ідол. Коли керівник найвищого представницького органу Тернопільської області, голова Тернопільської обласної ради, керівник партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Тернопільській області Олексій Кайда особисто керував, втручався, розпоряджався краном, який, як я зрозумів, належить не Тернопільській обласній раді, не підприємству Тернопільської обласної ради, і безпосередньо втручався в ту діяльність Тернопільської міської ради, до якої він, в принципі, по закону не повинен був би втручатися. Я би просив сьогодні внести питання в порядок наш денний, на якому заслухати відповідь голови Тернопільської обласної ради стосовно цих подій, його оцінку, а зробити ще